Міф номер чотири. Кондиціонери освіжають повітря. На жаль, ні. Те повітря, яке виходить з кондиціонера, охолоджене повітря, яке виходить з кондиціонера, це не свіже повітря. Це те ж саме повітря, яке є в вашому приміщенні, просто воно охолоджене. Багато хто ще думає, що кондиціонер за допомогою тих трубочок, які виходять на вулицю, заводить повітря з вулиці. Ні. По тих трубочках, фріономагістралях, тече фріон. Спеціальна речовина, за допомогою якого кондиціонер охолоджує або нагріває повітря. Для освіження повітря вам потрібно скористатися вентиляцією або ж просто відкрити вікно на провітрювання. До речі, коли буде вікно відкрите на провітрювання, не потрібно користуватися кондиціонером, це зменшує його ефективність. Тому провітрили приміщення, освіжили повітря і включаєте кондиціонер для того, щоб отримати комфортну для вас температуру.